Друзі, рада вас вітати! Ця історія про шафу, яка мені дісталась як обов'язковий додаток до іншої шафи, за якою я, власне, їхала в дощ. Мені завжди щастить, і якісь переїзди чи перевезення габаритних речей всякий раз супроводжуються дощем. А ще будуть котячі хвости і лапи та їх безцінна допомога мені. Ось так виглядала шафа. Це фото від колишнього власника, який розібрав її ще до мого приїзду. Залишилось лише завантажити все в машину. Коли нарешті дійшла до шафи, зрозуміла, що ключиків нема. Але несподівана радість. В замковій щілині застряг кусень ключа. Зараз витягну його. Трохи пручається, але мені вдалося таки. Це прекрасно, бо тепер я знаю, який саме ключ відмикає ці замки. З інших шаф не підходять, він якийсь особливий, я пробувала. Буду шукати аналогічний на барахольці або на о ел ікс. Роздивляюсь об'єм робіт. Чудовий шпон, перегорнута ялинка. Залишу, але не точно. Все інше втомлене, побите, подряпане, та все ж видно, що добротне. Шафа без наклейки виробника, тому роблю припущення по фурнітурі, стилю та якості, що виробник Німеччина. На ніжках є металеві підп'ятники, такі робили лише в країнах колишнього західного соцтабору, тому що там меблеве виробництво, як і вся інфраструктура, були орієнтовані на потреби населення, а не на військову та важку промисловість. Почну з середньої дверки. Ну все, приїхали. Це саме той тип лаку, що не здирається та ще й горить. Тогочасні меблеві фабрики використовували декілька типів лакофарбових покриттів. Раніше меблі покривали нітроцелюлозними лаками. Нітроцелюлоза – чудовий плівкостворюючий матеріал, але він має ряд недоліків. Легко розчиняється розчинниками, має нестійкість до стирання і низьку стійкість до температурних коливань. Саме тому при нагріві феном лак легко плавиться. За поведінкою лака можна визначити вік виробу. Приблизно до сімдесятих років нітроцелюлозу використовували як зовнішнє покриття, а після лише як внутрішнє, а ще в оздобленні стільців. Згодом з'явились нітроуретанові лаки на основі поліефіра, алкідної смоли, нітроцелюлози, які затвердівали в присутності каталізаторів. Нітроуретанові лаки відрізнялись високою декоративністю, ударостійкістю, але із-за присутності сечовинно-формальдегідної смоли при сушінні виділяли вільний формальдегід, який, втім, нікуди не дівається і при нагріванні будівельним феном виділяється так само і зараз.
Ну і останній новітній лак тих часів багатьом відомий як поліефірний лак. Це той самий товстий скляний лак, який набрав особливої популярності у вісімдесятих роках. Пам'ятаєте блискучі меблі? Він знімається так легко, ніби шкірка з докторської ковбаски. По відчуттям, на цій шафі другий тип лаку – нітроуретановий. Він міцний та хоча б не тягнеться за шпателем. Будівельний фен не справився, знов використовую розчинник. Через години я намагалась зняти його, але нічого не виходило. Проте тепер набагато легше відчищувати феном, тому що лак став пухким. Все одно цей процес зайняв цілий день і ще півдня наступного, бо знімалося все по сантиметру на хвилину. Під лаком відкривалась печальна картина. Потрісканий був не тільки лак, але й сам шпон. Нарешті зняла. Відкусані краї шпаклюю в два етапи, щоб рівномірно висохло. Колір відрізняється, тому я спочатку обробила морилкою шпаклівку, а потім вже шпон. Стало краще, але тріщини нікуди не поділись. Шпаклівку додатково підкрасила фарбами. Там є кусні старої шпаклівки, вона була біла, ну це попередні власники її самі наносили. Тільки зібралась займатися боковими стінками і вимкнули світло. Ну, хоч кави поп'ю. Сколи зашпаклювала і матую шліфувалкою лак. З мене вистачило дверки ялинки, більше нічого не буду знімати, все під фарбування. Демонтую фурнітуру, хочу якісніше пофарбувати, вона мені заважатиме. Старанно шліфую лак, щоб була краща адгезія з фарбами.
Друзі, все, що ви бачите, від пошуків меблів та реставрації до написання тексту озвучки і монтажу, я роблю сама, власноруч. Тому мені дуже важлива ваша підтримка. Напишіть коментар, поставте вподобайку та підпишіться, будь ласка, щоб алгоритми Ютуба не ховали канал, а показували його іншим людям на противагу великій кількості російського контенту на цю тему. Дякую вам! Рояльні петлі зняла і відчистила їх. Ось, дивіться, вгорі до, внизу після. Але тут проявились стертості місця з металом, тож обробила ортофосфорною кислотою. Згортаю свою бурхливу діяльність, зараз піде дощ. Із градом. Зато після дощу завжди краса. Накрила плівкою всі частини шафи, щоб нічого не намокло. Бо я на вулиці працюю. Знов електрики нема. Шліфую вручну. Це кришка шафи, вона з часом набула амбарного кольору, від якого я не хочу відмовлятися, мені до вподоби цей сірий. Але, звісно, почищу від бруду і заклею все, що тут відклеїлось. Жучок, брись! Черга платформи на ніжках. Якісно зібрана, ніжки міцні, деревина схожа на бук або дуб. В цілому стан як у речі, які багато років. Підклею і шліфую все. Відчищаю від бруду та шорсткості. Щоб не витрачати час, коли немає світла, я працюю просто руками без електроінструментів. Старий лак зняла циклою. Швиденько прибираю пил від шліфовки.
Ой, яке небо красиве! І ніжки мої теж красиві. Покриваю олією з твердим воском. Це перший етап. Деревина візьме в себе потрібну кількість олії, потім знов шліфовка. І знов олія. Другий втираю вже ганчіркою. Так немає зайвих слідів. Ящички. В одному вирвана частина боковини. Буду її доращувати. Спочатку клею основну тріщину, а потім наповнюю щілину сірниками. Так, саме сірниками. Можна дерев'яною стружкою, будь-чим. Оце літає ксилокопа або бджола-тесляр. Тесляр, бо ксилокопи будують свої гнізда в мертвій деревині. Гарна комаха, до речі. Вже не вперше тут літає і, мабуть, хоче поселитися в піддонах. Сподіваюсь, вона передумає, бо в мене тут все гуде, вібрує. Моя конструкція висохла. Зашліфовую зайве, а в пустоти докладаю папір, будь-який. Я для цих важливих справ завжди беру туалетний. Коли висохне, знов шліфую і шпаклюю. І знов шліфую, <laughs> щоб отримати таку рівненьку, гладеньку поверхню. Дивіться на ці глибокі царапини. Спочатку я не придала їм значення, просто відновила поверхню і все. Але я до них ще повернусь. Збиралась зняти дно, мучилась, мучилась, а потім як згадала, що приклеїла ту частину, що доращувала. Як там кажуть, хворій голові й ногам спокою нема, тільки в мене рукам. Невже дійшло до фарбування? В мене велика банка емалі, це безколірна база, я її перелю в чисту банку і закольорую в жовтий. Жовтий. Так, мені кортить чогось яскравого і теплого.
Перша стінка готова. А зараз покажу свої напрацьовки.
Топові лайфхаки.
Коротше, <laughs> я замотую в плівку все, пензлі, валики. Якщо мені треба в кілька шарів фарбувати, то цей топовий лайфхак <laughs> працює декілька днів, щоб кожного разу не мити, ну бо, знаєте, забирається надто багато часу. А ви так робите? Тож, погнали фарбувати. Замки закрию гумовою штукою, я й досі не знаю, як вона називається. З ґрунтом Отекс я тепер працюю виключно на розчиннику, бо просто не можу його нанести нормально із-за густоти. Як же гарно, що монтаж дозволяє запікати лайку. Міня, Міня швиденько пробігся.
Ляпи, покажи. Що це за злочинець такий, а?
Зато щасливий і задоволений. Повертаємося до шпону ялинки. Ну, я її так називаю. Я покрила її олією, і всі тріщини зникли. Деревина була дуже пересушена, і коли олія її просочила, шпон ніби розбух і став гладеньким. І тріщин нема. Те саме з кришкою. Нарешті зборка. Я, звісно, раділа, що це вже фініш. Клас. Та надто рано. Збирати було дуже важко. Не розумію, це в мене деревину повело. Чи шафа вже була такою. Я ж не бачила її в зібраному стані. Все йшло повільно, деталі не хотіли ставати на свої місця. А ще постійно вимикали електрику, і я не могла працювати шуруповертом, щоб хоч якось прискоритись. В мене ще лишилось дві дверки не пофарбовані. Закінчилась фарба, і я не встигла купити. Полізла шукати в своїх засіках. І знайшла ось це. Дуже давно купила, запихнула подалі і забула. Настав час спробувати. Однозначно куплю ще, класна фарба. Чудово лягає, приємна текстура, ну, я в захваті.
Ставлю на місця оці накладки на замочні рейки. Вішаю дверцята. Це тільки перша віха моїх страждань. Дверцята не закривались, я тричі перекручувала ці двері, навіть зняла задню стінку, щоб, щоб компенсувати жорсткість конструкції. Стало краще лише коли я повісила другу дверку. А потім прийшов час полиць і ящиків. Пам'ятаєте, я показувала глибокі царапини. Я ніяк не могла зрозуміти, звідки вони взялись, якщо ящик ходить по рейкам. Так ось, рейок нема. Я не бачу слідів від них, і навіть якщо вони й були, то виглядали, напевно, як металеві штирі. Почала думати, з чого зробити ці рейки. З ламелей та занадто тонкі. Хм. Потім згадала про стару шафу батьків, яку я розібрала ще два роки тому. Зняла рейчки з ящиків. Але все одно вони не підходять. Тому я розширила пази реноватором. Рейки розділила навпіл, бо надто великий розмір по ширині. Нижня шухляда зайшла добре. А ось з верхньою все не так просто. Нарешті я зрозуміла, що цей шкаф був кривий з самого початку. Він розширювався вгору, тому нижня шухляда була в більш тісному положенні між стінками, а верхня весь час випадала з тих рейок, і вони царапали боки. Я зробила вставку між рейкою і стінкою, і нарешті ящик не випадає. Але все одно він встиг постраждати і трохи здерлась фарба. У зв'язку з цим в мене до вас питання, дорогі глядачі. А як раніше виглядала ця схема? От потрібен вам, припустимо, спальний гарнітур, саме закордонний. А як люди його отримували? Він був в розібраному стані, чи вже в квартирі його збирали? Або заносили вже зібрані шафи? Якщо зібрані, де їх збирали? Там були магазини, де продавали закордонні меблі. Можливо, це дивні питання. Мені, як людині, яка тоді ще не народилася, важко уявити те життя, але дуже цікаво. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо знаєте щось про те, як закордонні меблі потрапляли в українські квартири. До речі, всі мої пошуки аналогічної шафи були безуспішні. Я не знайшла ніде навіть трохи схожої моделі.
Тепер найцікавіший етап – малюємо декор. Коли працювала над шафою, уявляла, як вона буде виглядати в фіналі. Мені хотілося зробити яскравий малюнок, який би підходив до неї за смислом. Це ж платяна шафа. А отже, захотілося щось, що буде пов'язано з модою та красою. І тут я згадала про відому французьку художницю українського походження Соню Делоне. Вона також була дизайнеркою і модельєркою. І стала першою жінкою-художницею, чия виставка у Луврі відбулась за життя. Кажуть, більшість принтів на одягу, який ми носимо зараз, започаткувала саме вона. Я надихнулася її творчістю і зробила абстрактний малюнок в стилі орфізму. Саме так називається течія в живописі, де є ритм кольору і світла. Шафа набула яскравості та сучасності. На світлу дверку на ключик повішу китицю. До речі, щодо ключиків. Я знайшла схожі на O L X. Вони трохи різні по кольору, але це краще, ніж нічого. Ледве не забула. Треба відчистити замочні щілини від отієї гумової штуки. Як вам таке перевтілення? Пишіть свої думки під цим відео. Сподіваюсь, мої страждання не були даремні. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.